Доброго дня, получила ось такі гарні косметички, це новиночки у нас в компанії. Німецька якість. Ось так виглядає косметичка Aloe Vera. Що тут? Спрей-спасатель швидкої допомоги. Далі крем, лосьйон сонцезащитний S P F тридцять. Він на дев'яносто шість відсотків захищає від сонця. Дуже класний. І зволожує шкіру, і захищає. Це як денний уход можна застосовувати. І е, третій засіб – це концентрат гель алоє. Це все, що саме необхідне, це, ну, настільки літом корисні наші е, засоби. Спрей від е, того, коли шкіра згорить на сонці, е, дуже заспокійливу дію класно е, ви будете мати. Е, зволожує, це захист, е, це як тонік для лиця, для обличчя. Від подразнень після гоління використовуйте. Це лікує горло від будь-яких заболівань, носа від заложеності, від інфекції, від гаймориту, так, очі запалення знімає і зір відкриває, уші, вуха від запалення, отиту, дуже класно. Всі проблеми зі шкірою, це дерматити, всякі алергії, рани, укуси насікомих, комарів, дуже заспокійливу дію має, і зуд прекращається, і запалення шкіри знімається, і перестає чесатися. Від грибка на ногтях, від рани, там, допустим, кровотечу останавлює, дуже швидко загоює шкіру. Від псоріазу, алергії, дерматиту, від всього на шкірі ліче. Також від молочниці спринцюватися можна з цим спрейчиком. вісімдесят три відсотки алоє, дванадцять трав та прополіс у складі. В общем, це моє любиме средство, я його застосовую кожного дня. Навіть якщо ножки сухенькі, п'яточки там, то теж дуже гарно зволожує. І, і замість крему для рук теж використовую. Кругом використовую спрей цей. Далі, концентрат гель. Так, зараз, де він, концентрат гель? Ось він упав. Концентрат гель алоє – це взагалі класна штучка. Всі теж і прищі, і рани, і укуси загоює дуже швидко. Якщо рани, які не загоюються, от є у людей, що да, ніяк не заживають, концентрат дуже допомагає. Спрейчиком пшикайте, ось цим спрейчиком пшикайте, а зверху намастюйте концентратом. Дуже швидко буде вилікування вашої шкіри.
Концентрат можна використовувати при, як антисептичний засіб, який позбавляє і молочниці, і грибка, це по гінекології. Лікує і жінку, і чоловіка. Від кіст, від кіст, ну, теж використовуйте тампони кожного дня робіть. І кісточки вони всі уходять, розсасуються. Також лікує і очі, якщо там, наприклад, ячмінь або запалення вуха, прям гель наносимо паличкою вушною вушко і виліковуємо. Концентрат наносю на все лице, на, на, на всю-всю шкіру і на очі, кругом і під очі, підтягує шкіру, робить її гладкою, пружною, дуже добре зволожує. Коротше, кругом концентрат можна використовувати. Ну, а третій засіб, який у цій нашій косметичці, да, це кремчик від сонця S P F тридцять, дев'яносто шість відсотків захисту від сонця, і дітям можна, і дорослим, і на обличчя, і на все тіло. Крем гарно впитується, не залишає жирного блеску, жирності не дає. Дуже класний захист. І як денний крем можете його використовувати. Ціна такої косметички дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це косметичка в подарунок, да ще й ці три засоби вони виходять з великою знижкою, бо якщо купити їх окремо, то буде набагато дорожче. Так що, кому понравилося, замовляйте, поки є в наявності. Бо це лімітована колекція і вона скоро закінчиться у компанії ел ер. Косметичка взагалі класна, така вмістительна, дуже багато сюди всього можна положити. І це німецька якість. Ось і класна підкладочка тут, і змійка не ломиться. У мене вже шість років є косметичці одній, користуюся з задоволенням.